Обіцяли ж розкрити більш детально тему Ізраїлю, адже ситуація навколо Ізраїлю наразі у полі зору всього світу. Цієї ночі ізраїльська армія завдала ударів по сектору Гази як відповідь на вчорашні масштабні атаки по країні із території Лівану сусіднього. Видання The Times of Israel пише, що армія оборони Ізраїлю заявляє про удари по двох тунелях терористів і двох заводах з виробництва зброї в секторі Гази. Атакували об'єкти терористичної організації «Хамас». Ось це як виглядало. Давайте побачимо. Зазначимо, удари по сектору Газа були завдані одразу після заяви ізраїльського прем'єра Беньяміна Нетаньягу про те, що Ізраїль змусить ворогів заплатити високу ціну за удари по країні. Все це відбулося після засідання військово-політичного кабінету, яке тривало понад дві години. Тоді ж міністр оборони Йоав Галант заявив, що система безпеки Ізраїлю добре підготовлена у всіх секторах. Як працює славнозвісна ізраїльська система П П О «Залізний купол», можемо і ми побачити.
וואי, וואי, וואי.
הופה, מוריד אותו עכשיו.
וואו. הנה עוד אחד.
עוד אחד.
או, או.
עוד אחד.
וואי, וואי, וואי.
В Ізраїлі ж відкрили бомбосховища для цивільних, адже не виключають нових можливих атак. Вони працюють навіть у тих містах, по яким не було ракетних ударів. В Ізраїлі укриття обладнані на високому рівні і доволі комфортні для тривалого перебування людей. Зазначимо, що вчорашній обстріл Ізраїлю був найбільшим за останні роки. В свою чергу ізраїльські військові заявили, що загалом тридцять чотири ракети були випущені із Лівану, двадцять п'ять з яких були перехоплені ізраїльською протиракетною системою «Залізний купол». Все це відбулося за кілька днів після того, як Ізраїль зіткнувся зі світовим тиском після поліцейських рейдів на мечеть Аль-Акса в Єрусалимі під час священного дня для мусульман місяця Рамадан. Цього року він співпав з єврейським святом Песаха, яке розпочалося у середу ввечері. На відео, що ви бачите, будівля банку на півночі Ізраїлю після ракетного обстрілу із території Лівану.
Ізраїльська служба швидкої допомоги повідомила, що внаслідок ракетного удару по країні двоє людей отримали легкі осколкові поранення. Поки відповідальність за обстріл на себе не взяв ніхто. Однак три джерела Служби безпеки заявили, що ракетним обстріл, за ракетним обстрілом стоять палестинські угрупування в Лівані, а не озброєна ліванська Хезбола, повідомляє видання Reuters. Саме їх спершу назвали імовірними організаторами удару по країні цього разу. Організацію вважають союзником Росії на Близькому Сході. Згодом винуватцем нападу на Ізраїль почали називати терористичну організацію «Хамас».